Мої вітання усім глядачам на парламентському проект «Позиція». Верховна Рада в першому читанні ухвалила закон про державне фінансування політичних партій. Чи готова до такого кроку країна і чого чекати від вже прийнятого закону про місцеві вибори? Запитаємо в гостя студії експерта Інституту політичної освіти Олександра Солонтая. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Отже, чи готове, на вашу думку, українське суспільство до того, щоб фінансувати партії з власної кишені?
Ви знаєте, не все хороше, що потрібно людям, люди усвідомлюють. Є певні етапи розвитку суспільства, коли люди можуть не розуміти, наскільки це потрібно і наскільки це корисне. Це один з тих прикладів законопроєктів, коли насправді треба похвалити Верховну Раду і сказати, що молодці, що рухаються в цьому напрямку і що розглядають взагалі цю ініціативу. Бо закон про фінансування політичних партій потрібний. І, звичайно, що цим партіям, які зараз в Україні в Верховній Раді, це вже не допоможе серйозно, та і при їхньому олігархічному фінансуванні і статках, які вони мають, це особливо для них і не складає різницю, але якщо ми хочемо отримати в майбутньому нормальний парламентаризм, де нардепи йдуть не за депутатською недоторканністю, творити закони, і там вони представляють виборців, які структуровані по політичних партіях, то, відповідно, треба ці політичні партії розвивати. І одним із невід'ємних таких законів з пакета законодавчих актів є, відповідно, закон про фінансування політичних партій. Таких чотири закони треба приймати насправді. Закон про фінансування політичних партій, про політичні фонди, для того, щоб по ідеологіях проводити політичні навчання. Потрібно приймати закон про політичну освіту, для того, щоб масово громадянам громадянську забезпечувати освіту, тому що люди повинні знати, що таке парламент, що таке партія, що таке вибори, що таке свобода слова, свобода вибору і так далі. Ну і четверте, що потрібно робити, це про обмеження телевізійної реклами, відповідно, тому що має бути закон про відкриті списки з обмеженням, відповідно, телевізійної реклами, де люди все-таки мають бачити своїх політиків на місцях, в полях, в дворах, у кварталах.
А поясніть принцип такого фінансування. В Україні дуже багато партій, чи усі вони за таким законом фінансуються з бюджету?
Звісно, ні, тільки ті партії, які є популярними, тобто тільки ті партії, за які голосують виборці. Це світовий принцип, світова практика, і, власне, розмір фінансування теж залежить від кількості голосів. От умовно зараз присвоїмо, наприклад, 1 гривню за кожен виборець, який отримав, відповідно, на виборах той чи інший політичний суб'єкт, і таким чином отримуємо. Партія, яка отримала там 2 мільйона, 3 мільйони виборців, отримує в рік 2 мільйона гривень чи 3 мільйона гривень.
Оцінкою є крайні вибори?
Да, крайні вибори. Тільки останні вибори або, наприклад, сукупність виборів. Мої можливі різні формули в світі, але найбільш логічними є останні там 3-4 виборів і середній, відповідно, показник. А плюс якось надбавочка була би добре, якби бачили, що партія скочується, для того, щоб подивитися, можливо, партії просто там не вистачало якогось ресурсу. На що цей ресурс, до речі, витрачається? На що це гроші? Це гроші на те, щоб партії були залежними виключно від виборців.
Бо зараз партії, не маючи коштів, змушені постійно продаватися олігархам, постійно продаватися якимось двом-трьом багатим людям, оскільки членськими внесками партію не профінансуєш. І для того, щоб партія могла забезпечити офіси, приймальню, свою роботу і так далі, партія змушена шукати гроші. І в Україні то по великому рахунку партії то немає. Якщо розібратися так, що то в Україні є, що це за структура, яка називається партія, то це не зовсім партія. Це в Україні фан-клуб того чи іншого лідера, чи виборчий проект, чи штаб кандидата в президенти, чи осколок якоїсь команди, яка не знає, яким чином брати участь у виборах, і зробила, заказала у політтехнологів назву гарну, назвала це партією. Але для того, щоб ці партії з'явилися, якраз такий закон про фінансування політичних партій і потрібен. Тому що вони роблять партії підзвітними і підконтрольними суспільству, бо це фінансуватиметься за кошти платників податків, а не замовнику, чи то олігарху, чи то просто політику, який собі придумав власне ТОВ, підприємство з обмеженою відповідальністю, яке він назвав собі партією.
Як сьогодні в Україні фінансуються партії?
На даний момент це приватні кошти, як правило, це олігархічні кошти на вибори, а у міжвиборчий період це приватні кошти політиків, які вони або зекономили на виборах, або, відповідно, мають постійно докидування тими олігархами, які використовують так чи інакше фракцію у парламенті. Тобто, грубо кажучи, фракція і долька в уряді годує цю партію тіньовими потоками, звісно. Тобто ми не бачимо всіх цих коштів. Воно в тіньових конвертах розраховується в партії, тіньовим способом воно з'являється, відповідно, на рахунках партії, а тоді, відповідно, донизу виростає. Якщо падає зірка того чи іншого лідера, навколо якого зобрана ця фракція у Верховній Раді, зменшуються фінансові потоки, немає грошей внизу, партія вмирає або висить в реєстрі партії там собі темним грузом. Тому там є 150 висить партій, які насправді просто технічні партії. Якщо народжується нова політична партія, вкачується в новий бренд, в нову назву гроші, відповідно, потім воно спускається донизу. І зростає її вплив у фракції, зростає вплив в уряді, в органах влади. Таким чином, це проміжкове міжвиборче фінансування. На виборах так це взагалі просто не витримує жодної критики, тому що на даний момент в парламенті немає жодної партії, яка пройшла за гроші платників податків, за кошти людей. Більше того, ці партії настільки, які є зараз у парламенті, настільки не відчували свого фінансового зв'язку з платниками податків, з виборцями, що навіть роздавали гроші прихованим підкупом, наймаючи за гроші спостерігачів, агітаторів, членів комісій, штабістів масово. Був навіть прецедент, коли в одному з окрузів один з кандидатів найняв близько 15 тисяч людей на ті чи інші роботи, всякі різні агітаційні, виборчі, там, спостережні, дільничні комісії і так далі і тому подібне. Тобто непрямий підкуп відбувається.
Тобто державне фінансування, воно сприятиме, по суті, прозорості цього фінансування.
Воно сприятиме народженню демократії. Без цього просто демократію народити неможливо. Тому що подивіться, що відбувається в самих всередині партії. Партія – це об'єднання людей, де всередині кожен має мати право голоса. А чи мають вони в реальності право голосу? Та ні, внутрішньопартійна демократія відсутня, бюджети відсутні, прозорість відсутня, кошти відсутні, фінансові звіти відсутні. Вони виконують формальну функцію, формальну фігового листка для юридичного прикриття назви структура, але не в реальності права громадянина, члена партії, впливати на внутрішньопартійний процес. Тому що внутрішньопартійний контроль За цим, що відбувається, починається в тому числі з контролю за фінансами. Все це просто нереально в наших партіях. От, і воно тільки-тільки на ранньому стадії зародку. В молодих нових партіях це практикується, розвивається, але вони ще не парламентські. А в парламентських партіях просто немає жодних основ для такої роботи. І закон про політичні партії в першу чергу стосуватиметься парламентських партій. Адже він даватиме фінанси тільки тим партіям, які пройшли відповідний бар'єр. Це мова йде про різний може бути бар'єр. В світі різні комбінації, інколи він співпадає з виборчим бар'єром 5%, інколи він не співпадає з виборчим бар'єром, тобто це 2-3%, тобто все те, що суттєво, все те, що серйозно. І, власне, в Україні пропонується модель, до речі, неспівпадіння з виборчим бар'єром, і це теж дуже гарно в законопроекті.
А поясніть, що входить в термін статутна діяльність, яку і пропонується фінансувати з бюджету?
Мова йде про збори, мова йде про різні звітно-виборчі конференції, мова йде про відповідні періоди, коли партія повинна перереєструвати всіх членів, дати кожному партійний, відповідно, квиток, забезпечити його участь у партійному житті, забезпечити звітами, можливістю розбудови осередків і структури. Мова йде про цю діяльність, яка стосується безпосередньо партійців, членів партії, тобто все якраз те, що й посилює роль особистості члена партії всередині партійної структури. І це буде дуже корисно для розвитку наших партій, тому що, відповідно, всі рядові члени партії будуть розуміти, що всі ці заходи партійні відбуваються, починаючи від великого з'їзда, закінчуючи роботою місцевої організації приймальні партії, відбуваються не з ласки когось, хто дав їм гроші, і тому вони там одразу апріорі, як на панщині. Відповідно, вони там одразу не в себе, не господарі. А це відбуватиметься якраз за кошти платників податків, тобто за кошти партійців. Таким чином, партійні боси не дозволятимуть собі того необмеженого волюнтаризму, партійної диктатури і невраховування думки членів партії перед тим, як приймати ті чи інші рішення. І таким чином в них не буде зовсім можливо те, що зараз можливо. Бо у нас члени партії дізнаються з телевізора про те, з ким партія об'єднується, з ким роз'єднується, коли вона закривається, коли вона заново відновлює свою роботу. Члени партії – це у нас, ну, я не хочу образити нікого, що вони там нулі, але вони реально не впливають на прийняття стратегічних рішень в партії. І, власне, оце от фінансування партії за рахунок членів партії, бо члени партії – це платники податків, і це члени, це голосуючі за цю партію, дозволить почати відновлювати внутрішньопартійну демократію. Бо можна законом про політичні партії статути редагувати, але все це не приведе ніякого наслідків, а можна зробити головне – забезпечити фінансування політичних партій, а другим кроком це, відповідно, забезпечити політичну освіту громадян. Щоб громадяни добре розумілися в таких речах. І добре розуміли, я платник податків, я сплатив гроші. Частинка цих грошей пішла на державне управління. І з цієї частинки на державне управління маленька зовсім сума. Але так як так виборців багато, то велика сума в результаті. З мене маленька, а з усіх велика. Пішла в офіс партії. Тому цей офіс партії повинен бути мені підконтрольний і підзвітний. Він повинен показати, як він тратить гроші, що він займається, яку діяльність робить, як він готує кандидатів, яким чином кадровий резерв готується партії. А зараз про це навіть мова не стоїть. У нас який кадровий резерв? Партія закривається, партія, проект закривається раніше, ніж наступають наступні вибори. І таким чином калейдоскоп назв і проєктів одних і тих самих замовників, але кожен раз обман для виборця.
А політична реклама під час виборів, до яких видатків вона відноситься? І чи може вона...
Вона, на жаль, цим законом не регулюється, тобто це не комплексний закон взагалі про партійні фінанси, це закон саме конкретно про ту статутну діяльність партій, про фінансування серцевини, хребта політичних партій. Але один із законів, який в Україні потрібно прийняти, це обмеження, звичайно, телевізійної політичної реклами та державний контроль і державне фінансування політичного змагання в телевізорі суб'єктів виборчого процесу. Тому що
Це саме ту норму мали на увазі депутати, коли намагалися включити її в новий закон про місцеві вибори, потім домовилися в окремому законі.
да, саме про цей конфлікт іде.
Саме про це йде.
Мова йде про те, що у нас за допомогою телевізора можна регулювати, хто взагалі виборець, виборцям доступний, а про кого взагалі виборець навіть не дізнається. Тобто в законі про місцеві вибори це винесено зараз за дужки, як в окремий закон, хоча там про частину агітації сказано. Тобто можна сказати, що закон про місцеві вибори недороблений, і депутатами Верховної Ради 16 липня, 14 липня, коли приймали цей закон, анонсовано, що вони до нього ще повернуться. Хоча насправді вони до нього повернуться за будь-яких обставин, тому що деякі статті між собою не пляшуть.
Тобто вони зобов'язані будуть зробити це до дати місцевих виборів.
Або по ходу відповідного голосування. Зараз станом на сьогодні ми говоримо про те, що до дня голосування 90 з хвостиком днів, і відповідно за ці 90 з хвостиком днів вони будуть повертатися до редагування закону, тому що закон абсолютно новий, свіжий, подібної системи, скалькульованої, списаної з Росії, в нас ще ніколи не було. Вона дуже специфічна, це партійна диктатура з імперативним мандатом, з обмеженням суб'єктів виборчого процесу. Дуже складний закон, раніше ніколи подібної системи не було, і воно будуть вилазити. Будуть вилазити ті чи інші, відповідно, боки. І таке в Україні вже бувало. Згадайте, неодноразово Верховна Рада правила законодавство про порядок проведення виборів, проведення агітації прямо по ходу виборів. Останній такий прецедент – минулі парламентські вибори 14 жовтня на Покрову минулого року Верховна Рада змінювала закон про парламентські вибори за тиждень, фактично, за два до проведення голосування до виборів щодо відповідальності за підкупи, за фальшування, зокрема статті Кримінального кодексу редагувалися, в тому числі 160, 160, базова, 157, 158 і так далі. Я не здивуюся, якщо не порушать традицію Верховна Рада і зараз по ходу виборів, на початку виборів, на початку вересня, всередині виборів, кінець вересня, початок жовтня, і в кінці жовтня, ближче до дати голосування, будуть вноситись ті чи інші зміни. Зокрема, ми з вами в цій же студії спрогнозували, що ця Верховна Рада не порушить традицію приймати закон про місцеві вибори в момент, коли вони вже фактично розпочалися. Не порушила. Ця Верховна Рада прийняла закон про місцеві вибори 14 липня. Це на 4 дня пізніше, ніж це було в часи Януковича. Там приймали закон 10 липня. І, відповідно, і не порушила вона традицію, закладену в 2006, 2010 і тепер вже в 2015 роках. Початок місцевих виборів ознаменовується кардинальною зміною правил. Все, ця Верховна Рада повністю в тренді українських традицій і парламентаризму. Міняти правила по ходу розпочатку гри.
Новий закон ви назвали зрадою децентралізації. Поясніть цю думку.
Насправді тут от уже Не до посміхання мені, тому що, от подивіться, що відбулося насправді. Якщо так серйозно поставитись, наскільки стратегічно величезну помилку зробили, і спеціально зробили цю помилку. В Україні є ОСББ, житлові кооперативи, трудові колективи, асоціації підприємців, громадські організації, волонтери, молодіжні організації, студентське самоврядування, органи самоорганізації населення, мікрорайонні, будинкові, вуличні, квартальні комітети. В Україні є дуже багато різних форм громадських утворень. Від благодійних до неформальних, негласних груп, які там вулицею, кварталом чи проти забудови борються. Всім цим інституціям громадянського суспільства заборонили брати участь у місцевих виборах. Сказали, тільки через політичні партії. Взяли один, самий недороблений. Це закон про фінансування політичних партій це визнає. Самий несформований калейдоскоп політичних проєктів це визнає. Самий нестабільний в Україні політична партія жодна не проіснувала стільки, скільки нормальна порядна громадська організація існує, от там за деякими винятками. І от цим інституціям, недоробленим, недопрацьованим, нестабільним, надали монополію з висунення кандидатів у депутати від політичних партій, получається, у нас тепер тільки можна висовувати кандидатів, а всіх інших зрізали. Та ще й надали цим інституціям, політичним партіям недоформованим, право відкликати обраного депутата після виборів, замістивши його на наступного. Тобто ще й партійну диктатуру встановили. Мало того, що партійну монополію. Причому не встановили, а правильно сказати, відродили. Ми все це проходили в 2006 році.
А чи є проблемою для цих організацій створити партію? Обмежень же немає за часом.
Ну, насправді тепер будуть брати участь у обмежень немає, але всі місцеві, міські, районні, обласні партійні організації повинні бути зареєстровані до кінця серпня, тому що в кінці серпня Центральна виборча комісія отримає дані від Міністерства юстиції, де в яких громадах які суб'єкти виборчого процесу є.
Ну, тобто це процес не швидкий, молода партія швидко.
Да, тобто громадянському суспільству об'єднатися і створити з нуля нову політичну партію вже не можна буде. По-друге, немає в цьому і смисла, тому що в Україні є кілька політичних сил, які претендують на те, що вони представляють громадянське суспільство. Не буду займатися рекламою, але маю відношення до однієї з таких політичних сил. Третій момент, та в тому й особливість громадянського суспільства, що вона не об'єднувалася в партію громадянського суспільства як партію ОСББ чи партію мікрорайонів. Що це, в чому прикол же ж? Прикол же ж у тому місцевих цих відповідно груп, що вони займаються місцевим питанням. І вони йдуть в місцеве самоврядування вирішувати свою місцеву проблематику.
Тобто їм не потрібна партійна структура по всій країні.
Двори, озеле. Точно, бо партія повинна нести ідеологію, бачення комплексної картинки завтрашнього дня. Партії повинні стати ідеологічними. Партійне просто запровадження партійного фінансування чи запровадження партійної монополії на місцевих виборах – це як мертвому припарка. Воно не допоможе, поки партії не дадуть головного відповіді на питання, яку ідеологію вони представляють. По дворазовій системі американській, двопартійній, демократи чи республіканці. По європейській системі консерватори, ліберали, соціалісти, соціал-демократи, тобто ну, націоналісти, там, нацисти, комуністи. Тобто, поки вони даватимуть відповідь на це питання, до тих пір йому не допоможуть штучні інструменти. І от те, що в нас немає ідеологічних партій, А громадські організації у нас якраз ідеологічні. Екологи об'єдналися, забудовники, проти забудовники об'єднали, волонтери, ветерани, трудовий колектив, ОСББ, мікрорайон, вулиця. Це ідеологічно. У них ідеологія, ну, не комплексна ідеологія політична, а у них своя ідея.
Вузька, але чітка ідея, мета.
Да, конкретна ідея, навколо якої вони зібралися. І якраз в місцеве самоврядування їх потрібно було запустити. Потрібно було помилка децентралізації.
Щоб вони конкретні ці проблеми і вирішували.
Вот там вирішив, да, чому це зрада децентралізації? Бо замість того, щоб навпаки простимулювати очищення від партій місцевого самоврядування і зробити це осередками вирішення місцевих справ, і цих 2-3 мільйони активних громадян, які зробили Євромайдан, які зробили це повстання, дати їм ричаги вирішувати місцеві питання. Навпаки, їх відсунули, сказали зверху донизу, згори до самого низечка, до найменшого містечка, де 5-7 тисяч виборців, навіть там партійна тепер диктатура буде, навіть об'єднана громада невеличка, якщо вона об'єдналась навколо маленького містечка, навіть там партійна диктатура буде, концепція об'єднання громад. А якщо будете нас не слухатися, то, по-перше, 5% бар'єр, щоб ви не дуже хотіли піти в інші невеличкі партії і бути самостійними. І друге, імперативний мандат. Тобто право відкликати депутата після виборів. Це внесення змін в закон про статус депутата місцевої ради. Кардинальну помилку зробили, тому що насправді президентська команда найбільше це лобіювала. І вона заложила собі величезну помилку. Тому що це та сама відповідальність, яку вже пробував взяти на себе Ющенко, пробував взяти Янукович на себе. Ляжуть всі негативи на президентську команду за все, що відбувається. У них і так влади забагато, треба робити децентралізацію. А вони цими механізмами ще більше, президентська команда влади, відповідно, згрібає таким законом, замість того, щоб зробити навпаки розпартієння, розкріпачення місцевого самоврядування. Бо децентралізація справжня – це наповнені органи місцевого самоврядування активістами, відповідно, людьми, які мають відношення до ЖКГ, до сфери трудових колективів, до підприємців, до благоустрою, до молоді, до пенсіонерів, до ветеранів, до всього, що є на місцевому рівні. І тоді воно там займається місцевими питаннями, а не є співучасниками партійної дискусії. Бо знаєте, що було в 2006 році таке найпарадоксальніше, першим кроком, першою хвилею? Це коли після того, як встановили партійну диктатуру і місцеві ради в Україні масово були наповнені там блоком Вітренка, Компартією, партією регіонів, перші рішення і перші проблеми, якими вони займалися. Вступати Україні в НАТО чи ні, міста, райони, області оголошувалися Україна без НАТО. Друга мова, оголошували цілі громади, що тут у нас буде русський язик тепер як другий державний. Тобто партійні структури у місцевих радах займалися не вирішенням місцевих питань,
А загальнополітичними питаннями.
а під шумок, під килимом, дерибаном рештків майна, землі, комунальних підприємств, тендерів, потоків і так далі. Я про це багато говорив, навіть книжка про це є 50 плюс 1 спосіб, як ошукати місцеву громаду, де в деталях ми це описали з іншими експертами Інституту політичної освіти про те, які матимуть наслідки конкретні. І ще не пізно державі по великому рахунку опам'ятатися, Не пізно, але політичної волі не спостерігаю. Тому я думаю, що прогноз буде такий, що ми підемо справді по цьому закону відповідно до місцевих виборів, і вже по ньому треба готуватися. Для партій, навіть для молодих, для нових, він дуже позитивний, тому що він фактично консолідує і об'єднує тимчасово на цьому етапі відповідно партійну структуру, але для країни і для побудови місцевого самоврядування, для децентралізації це повний відступ в сторону. Повний відступ. Замість того, щоб будувати нормальну європейську країну європейських громад і дати там громаді вирішувати місцеві справи, намагаємося перекласти владу з одної кишені в іншу кишеню. Від держави віддаємо типу в місцеву громаду, але робимо місцеву громаду повністю партійно підконтрольною, тобто переходимо з однієї кишеньки в іншу кишеньку.
Негативний ефект відчує країна не одразу?
Не одразу, і, власне, навіть можна сказати, що коаліція розуміє, що такі місцеві ради не можна надовго залишати. В змінах до Конституції України написано, що ці місцеві ради тимчасові на 2 роки, тільки з жовтня 2015 по жовтень 2017 року.
На 2 роки.
І, знову ж таки, це теж відхід від децентралізації, тому що це відкладена децентралізація. Хотілося наоборот, хотілося, що вже ці місцеві ради отримають повноваження децентралізації, хай би вони були тимчасовими. Ми побачили, які є недопрацювання, і через 2 роки провели би ще одні місцеві вибори, виправивши ті недоліки бока, які є.
Тобто вже на практиці можна було мати якісь проміжні результати.
Да. А так виходить, що ці проміжні місцеві ради тимчасові не отримують відповідно ні райвиконкомів, ні облвиконкомів, якщо вірити цим змінам до Конституції, які голосували через 2 дня після закону про місцеві вибори, 16 липня. Там передбачено, що відповідно районні обласні ради ці на 2 роки тимчасові не отримують райоблвиконкомів, а міські, не міські, в Києві це міська, районні державні адміністрації, в тому числі в Києві 10 районних державних адміністрацій і обласні державні адміністрації, а в Києві це Київська міська державна адміністрація, залишаються працювати на 2 роки, а справжня децентралізація відбудеться аж ген-ген весною 2018 року. А до весни 2018 року ще треба дожити. До того часу ще стільки часу, скільки ми, якщо з вами зараз оглянемось назад, що було 2-3 роки тому, то ми б ніколи не сказали, що ми опинимося в цій і трагічній ситуації війні, і в політичній ситуації вікна можливостей, яке відкрилось для України справді справжньої євроінтеграції, і цих глибинних трансформацій, які зараз відбуваються в нашому суспільстві, бо суспільство не заснуло, суспільство бурлить. Всередині суспільства відбуваються величезні такі бурлящі процеси, воно може вилитись в що завгодно, як в конструктивне, так і в вибух. Тому не варто було провокувати цими законами, доливати масла в вогонь. І так не бракує. Мукачево показало, всі ситуації показали, що і так не бракує у нас в суспільстві неконструктива. Вогня там і так вистачає, не треба підливати.
Я вам дякую за цю розмову. Глядачам нагадую, що гостем студії був експерт Інституту політичної освіти Олександр Солонтай. Залишайтеся на парламентському і далі.